Всім привіт, друзі! В цьому відео ми будемо шукати, ну, проходити квест, який ще не забрали з Хеллоуіну, і добре, що не забрали, тому що сьогодні ми його разом з вами пройдемо. Треба буде шукати тиквочки, гарбузики. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається. Насправді я дивилась відео по цьому, але думаю, що в цьому відео я всі не знайду. Ну, давайте побіжимо. Перша у нас я вже забрала. Це тут, ось тут, на вході в вітряний, скоріше всього, клан зразу. Ти телепортуєшся, і тут він є біля цієї кішечки. Кішечка насправді жива, просто стала, типу, дивіться, тут воно є. Для другої знахідки нам потрібно зайти в бродяги і одіночки. І я бачила тут опудало, сподіваюсь, що воно входить сюди, чи щось таке. Зараз будемо бігти. Ось таке маленьке опудало. Все, я зібрала вже 2 з 11. Думаю, що це відео вийде на дві частини. Як думаєте, це опудало входить туди? Давайте подивимось. Ні, на жаль, не входить. Але тут дуже багато красивих кадрів можна зробити. Давайте зробимо. Я за кадром зроблю всякі кадри. І телепортуємось в домашній кіт. Ось я вже тут. Домашній кіт локація. І зараз ми будемо йти в дім, тому що бачила в відео, що там, де, ну, коти чешуться, є така чесалка. Я думала, це входить, але це була паличка. Тут котів багато тусується. І тут я трохи проскочила в стіну. Зараз заскочимо на цю чесалку. Бачите, там такий чорний кружок. Це те, що нам потрібно. Ось, забираємо з собою. Вже 3 з 11 в нас, друзі. Ось. Ще я знаю, що є така штучка на кладовищі. Якщо не помиляюсь, кладовище ось там збоку. І думаю піти в нього вже зранку, тому що так страшно, якщо чесно. Так. Ну, страшно буде йти на кладовище. Не знаю. Подивимось, чи цікавість візьме верх. Зараз я йду в дім, щоб лягти на ліжко і відпочити від цього дня. Думаю, ось тут. Думаю, що все буде добре і я нормально засну. Так, друзі, цікавість взяла верх, і я вже на кладовищі. Як ви можете бачити, я вже перебігла, такий телепорт був. Кладовище знаходиться у цій же локації і на цьому великому такому штучці, гробу. У нас вже 4 з 11. Надіюсь, буде 5. Надіюсь, буде ювілей. Ось я вже в річковому племені. Так, в річковому я не знаю, чи буде щось. Але сподіваюсь, я чула в відео, що, скоріше всього, там має бути в палатках. Дивіться, яке красиве дерево. Дивіться. Ось. І так, за кадром я роблю багато-багато фоточок, тому що, ну, подивіться, яке це все ж таки краса. Ось. Мені казали, що там мають бути якісь палатки у відео і лісників, типу, які рибачать. Але я зараз просто побігаю, пошукаю. Пишіть в коментарях, чи ви знаєте, де ця палатка, чи вона зовсім в другому якомусь місці. Я просто буду шукати їх. Вибачте, що трошки мовчу. О, ми знайшли просто на дорозі, дивіться, синю тиковку, і в нас вже 5, такий міні-ювілей, я би сказала. Дивіться. Ну, це вже досягнення. Зараз телепортуюсь в тіньовий клан. Можливо, там щось знайду. Так. Ось я вже в тіньовому клані, так, незамітненько. Да. Лежу собі тут на скелі і давайте відправимось на пошуки. Мені здається, все ж таки в цьому відео ми вже не знайдемо тут в тіньовому клані. Надіюсь, ви мені напишете підсказки в коментарях. Давайте трошки просто тут пробіжимося, чи нема. Ну і нічого не знайшли. Пишіть в коментарях, чи хочете другу частину. Всім пока-пока!